Так, сьогодні ми, <clears throat> сьогодні ми приймаємо участь у автопробігу до Межигір'я, і не тільки автопробігу, збирається багато людей. От навіть наш бобер приєднався до нас. Олешкей, зрозуміло. Машина вже більш-менш заатрибутийована. І як бачите, вона не одна. Прикол на номері. Масками і всім іншим запаслись.
Пішли, підрахуємо.
Білозерська знову тут. Що там мені останнім часом на неї щастить.
Я часто піднімаю, то опускаю. Отако. Вона.
Трошки зверху. Автомайдан. Так давай тоді я зараз дістану велику камеру. Да, давай дістану велику камеру, де зніме може.
Да давай по-нормальному поснимаем, да. И вообще ты с ней будь на всякий случай, потому что мало ли что. И жилетку оранжевую давай тебе оденем.
А, є?
Да.
<laughs>
Не, у меня есть. А это компания Хилти.
Ні, ну да, у Білозерської та фотоапарат теж як моя камера.
<laughs> Шкоду.
Народ стояв, все нормально вийшло.
Там продавалось.
А, основна інформація а, по пікетуванню Яника буде завтра. А сьогодні ми ще їдемо, бо вона знімалася на камеру. А сьогодні ми зараз їдемо, і тут якась пробка утворилася до а, Азарова, Азірова.
Зеро.
Да, і ну якось ми рухаємося.
А, вот, смотри, какие-то, какие-то тут уже мигалки.
Незрозуміло, чого вона утворилася. Можливо, це даїшники або щось таке. А от ми бачимо мігалки. О, цей. Як його? Цікаво, що ці мужики, які лізуть на сцену, вони дуже часто без вообще якихось этих. Оце оцей поїхав, як його. Який.
Перекрыто да.
Як він? Який не може говорити. Зарян Шкіряк, о.
<laughs>
<laughs> Я вийшов пішки, аби вияснити, в чому причина пробки. Машин багато. Прям як в Москві. Я вирішив пройти тут дуже недалеко, дізнатись, в чому проблема. О, каже, що їдемо. Каже, що їдемо. Трошки відео. Ми йдемо в більш швидкісній смузі. Трошки відео про участок. Дійсно, я кілька сот автомобілів як мінімум.
Тихо, тихо, тихо.
А, а дівчинка стрьомна.
Вот оно такое.
Ну вона не, не, вона в шоці просто від, від події.
Она ліво. <laughs>
Ліваковська хоче якось кудись прорулити. Прям як Новий рік. Всі, хто блимають аварійками, це сто відсотків. Автомайдан.
Позаду.
Позаду не видно. Зараз покажу.
Ой, я буду ментам точно там засвечиваю.
А ну що ж таке не фокусується зараз. Ми роз'їжджаємося по парку місця навколо резиденції. Тільки невідомо, де резиденція, де вхід. Мабуть, ще метрів триста доведеться пройти.
Да-да. Да там, я думаю,
Ви бачите?
Спрямована на те, щоб разом з Януковичем використовувати силові підрозділи для розгону Майдану. Майдан прийшов сюди, щоб йому сказати: ми є і ми вимагаємо відставки і Януковича, і уряду Азарова, який здає Україну, який намагається розігнати нас на Майдані. Нас не зламати, нас не зупинити. І ми приїхали для того, щоб тут написати наші ключові вимоги, які в нас є, що ми вимагаємо відставку його і уряд, що ми вимагаємо звільнення політв'язнів, що ми вимагаємо банду! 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 Поки ми пишемо наші вимоги і наші побажання, хлопці, ми пишемо тільки вимоги. Пишемо вимоги і поки ми пишемо вимоги, хто хоче сказати кілька слів правди, може підійти до
Азіров, виходь! Азіров, виходь! Азіров, виходь! Азіров, виходь! Азіров, виходь! Ви знаєте, шановні друзі, сьогодні мені відкрили очі на деяку істину, яку Азаров прочитати навпаки. Ви сказали, що це буде вора зам. І ви знаєте, у вора ми вже були, а сьогодні прийшли до вора зама. Отака весела історія.
Абсолютний нуль. Ти чужий Україні.
Ми стукаємо по паркану, щоб нас почули.
Ти своїм антиінтелектом, своєю поведінкою. Ти якось з трибуни сказав: "За пошли ви". І ми пішли, і опинилися в тебе під ворітьми, і вимагаємо, щоб ти пішов геть. Ми знаємо, куди нам іти, але без тебе, без такого безмежного, темного.
От, блін.
Хлопці, можна стукати, але не ламайте. Тільки послухай його. Товариство, ми прийшли сюди, щоб сказати Азірову і всім іншим, що ми є, що Майдан тут в них під хатою. І ми тут ставимо свої вимоги. Ми вимагаємо відставки уряду Азарова. Ми вимагаємо відставки Януковича. Ми вимагаємо кримінальної відповідальності тих, хто бив дітей на Майдані. Ми вимагаємо відпустити всіх політв'язнів. Вони від нас, подивіться, якими парканами відгородились, бо вони бояться простих людей. Я вже говорив, вони живуть, як в вольєрі тварини. Скажемо їм ганьба, що почули нас.
Банду геть! Банду геть!
За цим парканом, як щурі від свого народу, ховається ця банда казнокрадів, брехунів, злодіїв.
Поменьше, чем у Яника, конечно.
Що що?
Поменьше, чем у Яника уже машина осталась.
Не раби, ми народ,
Та дофіга.
На пару сотен.
ми не раби, ми народ, не раби, ми народ, ми не раби, ми народ.
На жаль, мій фотоапарат не може хорошо фокусувати. Але ви бачите, що
І сьогодні, коли ми перший раз прийшли до нього нашим маршем, ми попереджаємо його, що наступного разу тут будуть десятки тисяч українських громадян, які виметуть цю банду з України і наведуть в країні конституційний лад.
по дві сторони.
Шановні друзі, зараз в лікарні знаходиться наша собою життя бачить тільки у спільноті цивілізованих країн в Європейському Союзі. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
І я з радістю
Всім стати вздовж стіни і спокійно, не треба так натхненно бити, треба просто грюкати, щоб був звук. Ми її все одно сьогодні не валимо. Ми сьогодні робимо такий барабанний бій. І тому я пропоную від того краю до того, ми стаємо вздовж паркана, щоб вони там чули, що з усіх боків до них іде оцей грюкіт, і що ми можемо вірватися через кожне місце, яке є в цьому паркані. Ми не ламаємо паркан, цей паркан колись ще знадобиться. Ми
Ага. <laughs> Коли ще знадобиться? Йому ще знадобиться цей паркан.
Ага.
Бо я перед.
Майдан це не шутки. Подивіться, скільки нас. Це світовий рекорд по грюканню. Ми говоримо їм, ми прийшли за вами, ми прийшли за вами.
Блин, надо просто задолбали.
Ідіть геть, Україна буде
<laughs>
Ти вишукуєшся.
українською. Подивіться, від одного
Люди йдуть грюкать до стіни. Я, власне, зараз грюкаю. Заходю.
Ми українці, слава Україні! І ми думаю, думаю, що вони почують цей гуркіт. І тоді і Дзиндзя, і Тимошенко.
Ну, геть. Банду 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 геть. Ця крапля проточить цю, цю стіну.
Ми даємо їм шанс самим зібратися та яка має керувати найкращою державою у світі Україною.
Надо его открыть, Андрей.
Слава Україні!
Героям слава! Людина фомкою, ну не дуже ефективно.
Друзі, вони поводяться з простими людьми, з українцями, так поводяться окупанти. Найстрашніші окупанти кримінальні.
Ну зачем ты делаешь? Что ты делать нечего? Ну что, что? Глаза светят. Сними, так я тебе сниму камеру. Заберите его отсюда. Ну отойди!
А їх нема без російського кредиту, то це
Что ты делаешь? Снимать нашел.
Сліпить світ. От дядько навіть деяких успіхів досягнув.
Межигір'я, розкидали кордон
Наоборот, наоборот.
Мы стучим же.
які хотіли нас зупинити.
А что им делать?
Ми сьогодні поламали паркан Медведчуку, ми сьогодні прийшли.
В метро на эскалаторе такой.
Ага, <laughs> да-да-да.
<laughs> Классно. <laughs> Так еще главное, слава Украине.
Хто доїхали.
Вже нам, браття українці, усміхнулась доля. Згинули наші воріженьки, як роса на сонці.
Запанували ми, ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми поклали за нашу свободу і сказали, що ми браття душу й тіло ми поклали за нашу свободу. І покажем, що ми
Слава Україні! Слава Україні!
І урочистий салют.
Українці! І це ганьба! Господару! Ганьба господару!
Тут что-то уже закрашивали, похоже, да?
Слава героям Майдану!
Мабуть, да, да.
Слава героям Майдану! Слава українцям! Слава Україні!
Схоже, що перевернулась система і вибухає там внизу. Да.
Поки він не піде геть.
Друзі, організовано на Майдан колоною, щоб люди бачили, де ми були, що робили. Всі разом організовано виїжджаємо на Майдан. Один за іншим, колоною.
Автомайдан, це Дмитро Булатов. Збираємось та їдемо до Європейської площі. Всі, будь ласка, по машинах. Поїхали! Зустрічаємося на Європейській площі. Слава Україні!
Ну, що можна було зазняти.
Как они закодировали?
Ми зараз підходимо до головних машин. Да, можна було і не заїжджати, нічого особливого наче не відбувається. Прогуляюсь по майдану.
Ну пошли глянем там, уже раз я приехал.
З тобою!
На Майдані.
Таня, ми з тобою! І як говорив уже наш легендарний комендант Андрій Парубій, справді сьогодні наша акція пройшла дуже ефективно. Це тому, що ми стоїть Майдан, Україна жива! І знаєте, я би хотів обов'язково згадати тих людей, які сьогодні були поруч з нами, бо це люди, які дуже серйозно попрацювали над тим, щоб все пройшло успішно і ефективно. Це і активісти євро, е, активісти Автомайдану, про яких сьогодні... Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Наша акція сьогодні була попереджувальна. Ми вкотре сказали, тому що разом ми перемагаємо, тому що разом ми показуємо цим покидькам, що ми великий європейський народ, великий Росії і перед Кремлем, бо Україна єдина.
О, тут така козацька сотня, козацький полк. Ганебна пада. Е-е-е. Так, ну що ж, ми виходимо з Майдану на вулицю Хрещатик. Тут вже повним ходом іде торгівля, напої за гроші і так далі. От. Хоча намети стоять по всьому Хрещатику. Революції так, імітації ні. Згоден на сто відсотків. Бо наразі ми поки що маємо тільки випускання пару. Загалом мушу зазначити, що хоч ми і показали свою масовість самі собі, але реальних результатів, крім, можливо, психологічного тиску на охорону, ми не отримали. Мені здається, це занадто мало.
От, ну побачимо, можливо, це якось відіб'ється на якихось міжнародних подіях. А поки що ми прощаємось з революційним вечірнім Хрещатиком. До нових зустрічей. Я познімаю.
А снимать, кстати, имеете полное право. Рассказать вам еще раз?
Хе-хе, я думав, що вже все, а тут такий випадок. Я якби познімав, пофотографував, сам нарвався на деякий конфлікт, а, але я думаю, я морально допоміг людям врятуватись від е, а, того, що з них хотіли вимагати за проїзд, але не знаю. Трапилось, чому вас не пропускали?
Я кинула жетон в турнікет, вони мене затримали після того, як я вже пройшла, кажучи про те, що а, я не сплачувала за проїзд. Отак от.
А ви насправді повністю все правильно сплатили.
Повністю кидала жетон, да, вони на мене набігли, давай дві гривні. Ну, я й не давала.
І ви аж п'ятнадцять хвилин оце сперечались,
Ну, трошки більше, ніж п'ятнадцять хвилин, але насправді вони не мали права так довго мене задержувати. Ще вони казали, що я не маю права їм тикати, а я їм право маю тикати, а вони мені повинні викати. Ну, ось така ситуація. Хотіла визивати міліцію за дві гривні. Все.
але врешті-решт вони здались.
Ні, я не здалася, бо я знаю, що я, про- я проплачувала.
Вони здались!
Вони здалися, да, я проплачувала.
Українці не здаються, так?
Да, ми не здаємося і до останнього. Так що ми проїзд проплачували, але їздити за чотири гривні ніхто не буде.
Хорошо, добре.